Доброго вечора, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Маленьке відео про варіанти компонування і головне рекомендації, як це зробити, щоб було зручніше бити ворога. Маємо бойовий ремінь балістичний, верніше пояс встановленою балістикою. Відповідно, маємо більшу площу розміщення спорядження. Ну і розкажу, що би я порадив, коли ви будете це все сюди встановлювати. Потрібно, перш за все, розділити пояс умовно по середині і збалансувати ту вагу, яка буде з одної сторони і з другої. Тут ми маємо підсумки, маємо магазини, маємо їхню вагу середню. Відповідно, коли ми встановимо це сюди і це сюди, те, що знаходиться з іншої сторони, має мати плюс-мінус приблизну вагу. Але при цьому треба врахувати зручність доставання тих предметів, які стоять тут і роблять смерть ворогам. Правил не існує кінцевих. Існує одне правило, щоб вам було зручно і допомагало. Відповідно, розділили, розмістили тут вага, тут вага, тут аптечка, дим, підсумок для скидання. Закономірно в деяких глядачів зараз виникне питання. Ребристі підсумки заважають оцими виступами один одному. Це дуже велика їх проблема. Насправді, ця проблема існує зараз, коли вони ось так стоять. Но тут зручно вставляти дані магазини. Але наше тіло не є пласким, як оцей файний з термодерева стіл. При ось таких моментах все стає тут ок. Коли ви складаєте все спорядження на пояс, враховуйте, що він має бути ось так. І тут появляться маленькі зазори. Екіпіруйтесь вірно, екіпіруйтесь так, щоб вам було зручно. Розміщуйте спорядження, якщо йде про медицину, в тих місцях, де і всі інші ваші побратими. Щоб, не дай Бог, в критичній ситуації розуміли, де що достати. Догмата по розміщенню немає. Кому як зручно, під які завдання потрібно, то і там і розміщає. Ми будемо старатися виробляти всі ці підсумки з рахуванням того, щоб вони нормально друг з другом компонувались. Якщо ще один момент, потрібно розмістити цей підсумок вище. Отак от таким чином просиляється стропа, і виходить, він стає на 5 см вище, щоб він був не занизько і не заважав вам виконувати завдання. По великому рахунку цей пояс розрахований для самостійного використання, але коли спорядження буде забагато і воно буде заважке, скажімо так, вірніше, правильніше заважке, можна використовувати, от є спеціальні місця, де встановлюються шлейки для утворення ремінно-плечової системи. Дякую вам, хлопці, дівчата, за ту роботу, яку ви робите. По можливості будемо вам допомагати ось так медійно, а навіть без можливості ми будемо допомагати вам всім, чим можемо по факту. Слава Україні і слава героям та її боронь!